Тут принимає мій терапевт в кабінеті. Ми прийшли взяти направлення до гінеколога. Я з малим. Чего? Надо провіритися у гінеколога. Взяла я направление до гінеколога. Вообще у нас принимає гінеколог, це в клініці. Ну, в общей клініці, це в Пондерано. Це совсем друга сторона города. От того там, там, де ми живемо. Короче, очень далеко. Як туди добиратися з дітьми, я не представляю. В автобус я не влізу. Пішком я вже з таким количеством не дойду. Хоча раніше бігала. І тут є ще одна гінекологія, недалеко від нас. Я спросила в моєї доктора, мого терапевта, вона це частна, вона каже, ні. І типа, вроде бы, як є тут медицинський такий центр АЗЛ, ну така якась справочна служба, чи не знаю, що це таке. І там, типа, можна записатися зараз, спрошу. Так, вроде бы це тут. Там, де я ходила до гінеколога, вулиця Карачі, ось написано, щось там санітарія. Зараз спробуємо сюди записатися. Це буквально десять-п'ятнадцять минут від нашого дому ходьби. Чи це тут, непонятно. Чотири. Наверно, все-таки це тут. Да. Це сюди. Сейчас Алишер уже кушать хоче. А там чуть-чуть прямо, буквально сто п'ятдесят метров пройти двісті. І там Азел. Сейчас я туда піду і попробую сюди записатися на прийом. Це Азел. Сейчас тут я попробую взять направление до гинеколога. Сейчас номер восьмидесятый, а я сто седьмая. Ну, у мене буква П сто сім, а там ще якісь Р, С, Е. В общем, целый набор. Ну, надеюсь, недолго будем ждать. Все, я вже вийшла, получилось у мене все. Взяла талончик, ну як талончик. В общем, на двадцять п'яте число. Сьогодні у нас вісімнадцяте, на двадцять п'яте число. Що получается через недільку. Якраз отут, там, де я й хотіла, в цю клініку, яку ря- рядом. Ми живемо отут, ну, в общем, тут, <laughs> недалеко. І тут рядышком клініка на перший візит к гінекологу. В общем, я рада, що не треба мені добиратися аж фіг зна куди за п'ять чи шість кілометрів отсюда, чи сім.
Так що двадцять п'ятого числа пойду сюди. Я опять на тому ж місці. Тільки тепер йду не в сторону дома, а в сторону опять лікарні. Сьогодні настав той день Ікс, коли тайне стане яв'ю, і ми узнаємо всю правду. Який сьогодні класний день. А ми вже йдемо додому з салатовою папочкою. Пройшов мій візит у гінеколога, наконец-то долгожданный. І що я там получила? Получила осмотр і получила отаку ось зелену салатову папочку. У мене вже є одна така. От. Це медицинська карта. Це у мене прошлогодня. Це за цей год. Ця карточка видається беременним. Ми узнали, що ми ждемо п'ятого малыша. Ну, ми, якщо чесно, ми знали і до цього раніше, тому що задержка у мене вже була довгий період. Якщо чесно, вже коли я йшла до врача, то у мене вже даже відчувались, я вже чувствовала шевеление. В Італії видаються отакі карточки. В кожної беременної є така карточка. Тут ведеться всі аналізи, все УЗІ і все, що, ну, все, що по медицинській часті зв'язано. Що все починається? Йдеш до врача, врач дивиться тебе на кріслі, як завжди, дивиться на УЗІ апараті. Ну, це не вважається як УЗІ. Кожний прийом у гінеколога врач дивиться на УЗІ апараті. Так само і мене подивилися, підтвердили, що я дійсно беременна. Ну, до цього ми ще робили тест. Ще е, в вересні ми зробили тест на вагітність, який був позитивним, положительним, поэтому ми знали, що ми вже ждемо малыша маленького. Така у нас новость под Новий год. Ёлочку діти вже нарядили.
Після того, як врач все підтвердилось, врач дає цю папку, назначає тут аналіз крові, е, аналіз, ну, аналіз, аналіз крові, аналіз мочі стандартний, все. Більше ніяких осмотрів тут немає. І УЗІ. Е, я попадаю на УЗІ второго триместра і на аналізи второго триместра. На тут дітвора за кадром бігають. Тому що я пішла вже на сроки. Я пішла вже на тому сроки, коли вже здаються аналізи другого триместру. То есть аналізи первого триместра я пропустила. Но, если честно, я осознанно йшла пізніше, тому що я не хотіла проходити аналізи первого триместра. То есть ці аналізи на Дауна, потім автоматически, так як мені вже тридцять сім лет, це автоматически, то воно там були результати такі, що мене направили опять би на амніоцентез. Потому що, наскільки мені известно, що після тридцяти п'яти тут практически всіх направляють на цю процедуру, ну, соответственно, с согласия беременной. Я хотіла обійти уже всі ці передряги, потому що в прошлый раз це була очень велика нервотрепка, стрес і все остальне. Тому я осознанно йшла уже, знаю, що той період уже пройшов, і цих аналізів мені не, то есть перший скринінг я делать не буду. Я це сказала і доктору теж. Поэтому мені дали на кров, мочу і на десяте грудня мені йти на УЗІ. Те, що вона там подивилася головку, серцебиття, е, живот, позвоночник, вона там все так подивилася. Ну, все одно направляється на УЗІ. На УЗІ, в принципі, нічим не відрізняється, чим вона подивилася. Я в неї спрашиваю, мальчик чи дівчинка, вона, естественно, сказала, що я не знаю, я не бачу. Почему-то за попередньою моєю вагітністю за Алішером вони ні разу мені не сказали, хто в мене буде. Це показала амніоцентез. І предположительно сказала на первому осмотрі в другому совсем городі. Медсестра там дивилась, предположительно вона сказала. Тут, там, де я проживаю, в цьому городі, почему-то, я не знаю, почему вони мені ні разу не побачили. Тут не побачили, я сумніваюся даже, що побачать і на УЗІ, на цьому, що я піду десятого грудня, що мені скажуть, мальчик чи дівчинка. На УЗІ, УЗІ особо не відрізняється тим, що дивиться врач, гінеколог. Теж вони міряють окружність живота, окружність голови, дивляться на позвоночник. І в них нема таких ізмірень, як носова кістка, там довжина плеча, подбородка. Таке вони тут взагалі не міряють. Вони можуть поміряти довжину стегна, Живот, голову, серцебиття, ну, позвоночник і, і практично все. Ну, там іще якийсь там розмір, не знаю. Руки може. Таких подробних измерений, як у нас делаются в Україні, таких тут не роблять. І тут не можна на УЗІ побачити, на УЗІ апараті, не можна ціляком побачити дитину, як вона там смокче пальчик, или... Тут такого теж почему-то вони не дивляться. Тут просто неізвісно що, вони там шукають десь які-то часті, які взагалі непонятно, що, що то таке, і, і все. Оце таке УЗІ. Більше тут ніяких осмотрів медицинських не роблять. Тут немає цілого списка врачей, не дається. І ти не йдеш і не проходиш там стоматолога, ортопеда, хірурга, шмірурга і все остальне, невропатолога. Тут такого немає. Тут, якщо в тебе є якісь заболівання, там хронічні, або тебе щось безпокоїть, тоді тобі дадуть направлення там до врача. Якщо нет, все, оце тільки аналіз крові, осмотр у гінеколога плановий, от мені назначили через сорок днів, і планове УЗІ. Ну і ще на, це на сахар будуть перевіряти, це глюкоза-тест. І все. Більше тут ніяких осмотрів. Ну, скільки я тут була, дві беременності у мене тут пройшло, більше тут у мене ніяких осмотрів других медицинських врачей не, це, не производилось. Так що такі діла. У нас радісна новость під Новий рік. Ми чекаємо п'ятого. Дівчинка у нас є, три хлопчика. Сподіваємося, що ще буде дівчинка. Ну, якщо хлопчик буде, теж нічого. Головне, щоб були, були здорові. Потім будемо називатися ми вже справжньою сім'єю. Сім'я. Буде нас семеро, дай Бог. Дай Бог, ця вагітність пройде в мене легко. Перший триместр був у мене токсикоз, ну не до рвоти. Ну так, кожне утро підташнювало. Ну, в общем, як беременность, як беременность. Ну, ми так хочемо, конечно, девочку, но если буде мальчик, то буде ще один богатырь. Вот такі діла.
Що таке? Ну, Пархоменко Ирина. Prima vista delle generico. Ну і що? Девочка, мальчик.
Не подозрівала. Поздравляю.
Спасибо. Це голова.
Це <laughs> кругляшок такий.
Це позвоночник.
О.
Спина і хребет.
Угу.
Ну, це не знаю, що там.
А це все вместе.
Це не поймеш. Це ж таке УЗІ. А це живот.
Оце, оце лицо.
Живот.
Це як лицо виглядає.
Це як серце б'ється.
Угу.
А, це тут десь серце. І, і це теж живот.
Угу.
E invece cosa mi dici? Niente di nuovo, solito problema di salute e basta. Ah, ma guarda, Il resto va bene.
Сьогодні в нас двадцять сьоме листопада. Приїхала, здала аналізи, які треба. Починаємо свій путь карти вагітної. Ще тут нічого немає. Тільки перший запис, перша запись гінеколога, перший осмотр. Все. Починаємо контролі, провірки і так далі. Це сама головна лікарня, в якій я народила Мухаммада Алішера. І далі. І далі буду рожати. Хто буде? Хто буде, нам ще не сказали. І цей чоловік зо мною. Так що в путь. Ждемо автобуса додому вже. Субота, тридцяте листопада. Сашу визвали, прийшло письмо, Сашу визвали на прививку від папіломавіруса. Не знаю, може вони якусь ошибку зробили, що це в суботу роблять прививки тут, не щось я перший раз таке чую. Стоїмо, ждемо автобуса, холодно, і це приходиться всіх дітей з собою тягнути. Ну, папа наш на роботі аж до трьох дня. Зараз поїдемо, узнаємо.
Prossima fermata, Biella, via Torino, Civico venti, Questura.
Ми вже на місці. У нас ще час времени, поэтому у нас перекус. Діти з утра нічого не встигли поїсти. Щось то, Саша там трошки хапнула і все. Та Мухаммад печенячко, він не їсть всякі такі випічки. Самірчик взяв пончик з цим. Самір, ось салфетки, дивися. Оп, і салфетка, витирай ручки.
Ми взяв пончик з кремом.
Саша круасан з кремом, а Самір пончик з кремом. Щось сьогодні круасани супер маленькі якісь. І чайок. шість вісімдесят дев'ять получилось. А цей малыш тут сидить. Нормально доїхали, все хорошо. Слава Богу. Вже вкололи Сашу. Нормально все пройшло. Каже, як комарик вкусив, нічого не.
Сказала то, что иногда может как муравьи по тебе лазить или неприятные ощущения, но сказала, это нормально. Потом сказала, когда придешь домой, что-то холодное приложить и не чесать.
Угу. Все. Парнишки тут шкодничають, як завжди. Бігають. Зараз трошки. А скільки сказали сидіть?
Четыре минуты чуть-чуть.
Ну, трошки. Та у нас время до автобуса ще
Или час.
час, так що ми навіть, по-моєму, раніше времени попали, да?
Да, нас пропустила, сказала, сразу идите.
У нас без очереді, ми як, не знаю, без талона, без нічого. Багато дітей. Це тут, де я аналізи здаю.